Вони скупають, можна зараз знімати абсолютно все.
Це на е, відбитих позиціях орків, е, пошкоджені е, артилерії, е, їх вже не можна використовувати, а потрібно знищувати.
Щось зрозуміло? Добре, доступно все. Пристрій. Там ставлять такі проводочки через крону. Тобто це дуже сильно впливає на швидкість просування, тому що дуже обережно доводиться працювати. Мимо того, що вони насунули туди в землю, ти ще дивишся на розтяжки, ти ще дивишся на те, що не взірвалась мінометна міна, що не взірвалась бомба лежить, і просуваєшся дуже повільно. По натовським стардан, стардан, стандартам просування однієї людини за чотири години роботи сім квадратних метрів. Уявляєте? Але тут так не працює.
А я кричал, блядь, ну, всем этот самый воздух, а они, блядь, стоят, ты не ложишься, и мы не ложимся, блядь.
А на мені зараз е, сапоги для саперів. Е, не знаю країну виробник, але для саперів це дуже необхідна річ, тому що е, наступивши на противопіхотну міну, чи Пе Еф Ем-ку, чи Пе Ем Ен-ку, ноги остаються цілими.
На видео снимают, он идет, и она...
Ну, особливо на лінії е, зіткнення, все, все, все просто. Міношукачами навіть неможливо працювати, тому що все в осколках. Все, все поле, все, вся посадка, все в осколках. І ти там уже береш щуп і потихеньку продвигаєшся.
От мене крючочок повинен давати трубочки, оскільки розписані Якийсь може.
Прежде чим туди вже тикать щупом, він проходить візуальний контакт е, е, з місностю. Ну, е, дивиться, лягає, е, встає, нав, навколішках дивиться, тому що на кожному уровні чоловіческому по- по-різному видно це все. Якщо немає розтяжок, він двигається щупом собі під ногу швидко, чук міну не обнаружив, встав і так пішов, пішов.
А скорость нуль цілих одна десята, нуль цілих дві. Було таке нуль нуль нуль.
Пішли. Чуєш, то може ти запитаєш. Це, коротше, в принципі, ще є два тижні.
Я їм казав, що типу, а що ви не заробляєте на цьому гроші?